Колеги, доброго ранку. Ну, хочу сказати, що на дворі поки що не слизько, але все ще попереду. І коли я сьогодні збиралася на роботу і їхала в офіс, то накрапав дощ, ну а зараз зривається сніг. Дуже зябко на вулиці. І, власне, ось такою легковажною погода буде майже по всіх регіонах України. А що нам сьогодні обіцяють синоптики на 12 грудня, на понеділок, зараз більш детально розповім. І традиційно починаємо зі сходу країни. Там сьогодні буде мокро, цілий день накрапатиме дощ. Зокрема, в Донецьку та Харкові вдень буде 5-7 градусів тепла до плюс 7. Повітря прогріється також на Луганщині, але їй пощастило сьогодні більше, тому що опадів синоптики там не прогнозують. Мокро і мрячно буде сьогодні на півдні, зокрема в Миколаєві та в Запоріжжі. Вдень повітря прогріється до 8-10 градусів тепла, до плюс 7 буде в Одесі. Ну і найтепліше сьогодні у Херсоні, там плюс 11, і дощ не вщухатиме цілий день. А щодо заходу країни, там сьогодні сніжно та морозно. Середня температура в день триматиметься від мінус 2 до мінус 4 градусів морозу. І таку от мряку, хмарно з проясненнями та сніг синоптики прогнозують навіть на Закарпатті, і там сьогодні також до мінус 4 градусів морозу. Від 0 до плюс 2 і мокрий сніг сьогодні за прогнозом погоди на півночі країни, зокрема в Чернігові та Житомирі. А от в Сумах повітря прогріється до плюс 8 градусів, там сьогодні дощ. Щодо центральних областей, там сьогодні також переважно дощитиме цілий день. У Полтаві та Кропивницькому вдень повітря прогріється до плюс 8 градусів тепла, в Дніпропетровську буде до плюс 11, а от у Черкасах та Вінниці від мінус 2 до плюс 2, і там теж сьогодні дощитиме. Щодо столиці. Синоптики на сьогоднішній день, на 12 грудня, прогнозують і дощ, і сніг, і все це ми вже сьогодні бачимо. Вдень буде від мінус 1 до плюс 1. Як я вже казала, на вулиці дуже зябко, от не холодно, а зябко. Це дуже влучне слово, тому я раджу всім вдягатися сьогодні тепло і обов'язково захопити з собою парасольки або дощовики. Також ми традиційно згадуємо про температурні максимуми та мінімуми цього дня. От 12 грудня найтепліше за останні 130 років було у 1965 році, тоді було плюс 10 в Києві. Ну а у 1927 році був 23-градусний мороз. Також 12 грудня за народним календарем називають Парамонів день, і вважається, що саме сьогодні можна от передбачити, кожен може передбачити погоду на весь грудень, на весь місяць. От яким буде сьогодні день, власне, такою буде погода до кінця місяця в другій половині грудня.